Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Бо і Він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Центральною темою всього Нового Завіту це є тема спасіння. І сам прихід у світ Сина Божого Ісуса Христа має у собі одну мету, одну ціль – це спасіння людства. Кожна людина без виключення потребує цього спасіння. Знаєте, подекуди ми задаємо такі запитання, а від чого треба мене спасти? Від чого треба спасти? І нерідко так стається, що ми починаємо говорити про спасіння, коли людина помре. Приносять калачі, парастаси, роздають милостиню і кажуть за спасіння душі. Так ніби душа – це якась інстанція, яка, яка з'являється в момент смерті. До того душі нема, а тут, коли людина померла, з'явилася душа. І думають, як би спасти ту душу, душу тієї людини, яка померла. Що ще зробити? Чим допомогти померлому? Як його спасти? І ось отакий підхід, дорогі во Христі, є неправильний. Давайте ми сьогодні розберемося з тим, від чого нас треба спасти. Перше, від чого треба спасти кожну людину? Це від гріха. Друге, це спасти від диявола і його слуг демонів. Третє, це від хворіб і прокляття. Слідуюче, це від смерті. Далі від суда. Слідуюче, це від пекла. Жодна людина у світі не може нас врятувати без від цього. І жодна людина не може сказати, що я сам можу себе спасти від цих речей. Тому уже тут, в період нашого земного життя, ми маємо розуміти, що таке земне життя. Це постійна боротьба. Боротьба за що? За душу. За чию душу? За твою і мою. І або людина у цій боротьбі перемагає гріх, світ і диявола, або залишається переможеною цим. І тоді її чекає озеро вогненне.
Отож, найперше, з чим треба нам боротися і в чому ми маємо потребу у спасінні від гріха. Я вже говорив нещодавно про те, що найсильнішого фізичного чоловіка на лопатки кладе гріх пияцтва. І людина, будучи фізично силою, сильною, не може подолати цей гріх. Будь-який інший гріх, чи то куріння, чи то наркоманія, чи то гріх блуда, чи то інтернет-залежність, чи будь-яка інша залежність від гріха. Коли людина стає цілковито залежною, сама вона не може спастися від цього гріховного пороку. А якщо буде переможена цим гріховним пороком і так помре, то її чекає озеро вогненне. Отож дуже важливий є той момент, коли ми приходимо до Господа, просячи Його про спасіння. Просимо Його, щоб Він нас визволив від гріха. Коли ми приходимо до Господа і кажемо: Господи, от маю я гріх осудження, не можу я сам визволитися від цього гріха, прошу Тебе, спаси мене, визволи мене від цього. Чи маємо ми якийсь інший гріховний порок, який заволодів цілковито нами, і ми не в силі його перемогти, тому що не можемо, бракує нам цієї сили. І ось Господь є тим, хто визволяє. Господь є тим, хто допомагає перемогти той гріх, який цілковито заволодів нашими серцями. Саме Господь є Спаситель. І ось ми чуємо сьогодні про дивну історію. Господь входить в древнє, саме найдревніше місто цивілізації, це місто Єрихон. І це місто, згідно опису нинішнього євангельського читання, зустрічає Христа. Бо написано про Закхея, який був малий на зріст, він не міг побачити Господа. Тобто це означає, що був такий натовп народу, що той чоловік, який був малий на зріст, він не міг побачити Христа. І ось хто такий Закхей? Закхей представляв державну владу, яка пригноблювала людей, збираючи у них надзвичайно великі податки. Старший над митарями. Сучасною мовою це начальник податковий.
І уявіть собі, що цей чоловік, який був надзвичайно багатий, всі знали про це в місті, що його багатство є накопичене в несправедливий спосіб, але поруч із тим у його серці зародилося бажання побачити Ісуса. Побачити Його. І ось що відбувається далі. Він прикладає якісь зусилля для того, щоб побачити, чи не так? Він піднімається на смоковницю, на дерево, щоб побачити Христа, який має поруч проходити. І ось що відбувається далі. По-перше, уявіть собі, людина такого рангу, будучи багатим чоловіком, заможним чоловіком, будучи знаною, впізнаною людиною, тобто всі впізнавали його, знали, хто це такий, і він вилазить на дерево. Не дивлячись на те. Його не цікавить, що будуть думати про нього. Йому байдуже, що його осудять за те, що він багатий чоловік, заможний чоловік, а виліз на дерево, як якийсь дітлах. Він виліз туди, щоб побачити Ісуса, тобто в нього в серці зародилося бажання, хочу бачити Його. І це дуже важливо, дорогі у Христі. Господь дуже цінить серця тих людей, які хочуть зустрітися із Ним, які хочуть побачити Його, які хочуть бути поруч із Ним. Що відбувається далі? Серед цього великого натовпу людей Господь замітив Закхея. І при тому звернувся до нього по імені, кажучи: Закхею, злізай! Сьогодні мені треба бути у домі твоїм. І ось Закхей не тільки побачив, дивіться, його прагнення, як нагороджується Господом. Він захотів побачити, внаслідок не тільки побачив він Господа, але Господь побачив його. Далі Господь звертається до нього по імені, а далі, про що навіть і не мріяв Закхей, він хоче побувати у домі його. І ось Закхей злазить із дерева і приймає у своєму домі Господа. Якою є реакція людей? Що робить люд? Написано, люди почали нарікати, кажучи, він до грішного мужа в гостину зайшов. Уявіть собі, Господь Ісус Христос, і ми це бачимо через цю призму Нового Завіту, Він оправдовує грішника. Дивіться, яка ситуація. Грішник ненавидить грішника, а Господь Ісус Христос любить грішника, але ненавидить гріх. Ви відчуваєте різницю?
І ось Господь, зайшовши додому Закхея, він не просто зайшов у гостину до нього. Він зайшов, власне, для того, щоб на його дім прийшло спасіння, щоб перемінити його серце, щоб він став іншою людиною. І відбулося це? Звісно, відбулося. Відбулася велика переміна в житті Закхея. І ось знову ж таки, спасительна місія Ісуса Христа заключається в чому? В тому, що Він оправдовує грішника. В тому, що Господь заступається за грішника. Згадаємо хоча б ту історію, яка була в домі Симона Прокаженого. Симон Фарисей, який раніше був прокажений, Господь зцілив його від прокази, до речі. І, і отой Симон запрошує Господа до свого дому. Господь приходить в його дім. І звісно, що там була відповідна аудиторія людей, які сиділи за столом разом з Господом. І в ту ж мить приходить у той дім блудниця. І яка була реакція тих гостей, які сиділи поруч з Христом? Чого вона сюди прийшла? Хто її сюди кликав? Що вона взагалі собі дозволяє? А як поводить себе Христос? Вона впадає у ніг Христа, омиває його ноги сльозами своїми та обтирає волоссям своїм. Їй байдуже, що про неї скажуть люди. Їй байдуже, що скажуть про неї ті, які сидять за столом з Христом. Вона хоче прийти до нього, бо Він є Спаситель. Він є той, від якого можна отримати прощення гріхів. І що відбувається далі? Господь не осуджує її, а прощає. І наскільки це важливо, дорогі у Христі, зрозуміти в нашому житті. Нерідко стається так, знаєте, коли ми собі думаємо, що якщо нас судять люди, то і Бог судить нас. Нерідко ми собі думаємо, що якщо я такий недостойний в очах людей, то й в очах Бога я такий самий. Або навпаки, якщо я високо стою в очах людей, значить і в очах Бога я так само маю таким бути. Зовсім по-іншому дивиться Бог, тому що Він дивиться на серце людини. І ось оце сокрушенне серце цієї блудниці, яка прийшла і впала в ніг Христа, викликало милосердя із боку Христа, який прийшов віднайти і спасти, що загинуло. Тому дуже важливо, дорогі у Христі, розуміти оцю місію Бога-чоловіка. Коли ми часто самі себе звинувачуємо, кажемо, та я не йду там до сповіді, бо я дуже грішний, я не йду до причастя, бо я дуже грішний, чи я там не приступаю до чаші, бо я вважаю себе грішним.
Чи я не ходжу до церкви, бо я дуже грішний, що я туди буду йти. Таке думання і такі репліки, вони є неправильними. Господь каже, нездорові потребують лікаря, а хворі. Або коли хтось промовляє, знаєте, я не раз мені приходиться це чути, коли десь хтось каже, о, ви якби знали, які там люди ходять в вашу церкву. Церква – це не товариство святих людей. Церква – це установа божественна, де збираються грішники, які каються у своїх гріхах. Люди, які хочуть виправити своє життя, які хочуть стати на добрий шлях, які хочуть оцієї зустрічі із Христом, подібно як це було в житті Закхея, подібно як це було в житті жінки-блудниці і в житті інших грішників, які приподобилися Господеві своїм покаянням. Ось що таке церква. І ми з вами не святі, навіть якщо кожен день сюди ходимо. Це не означає, що у нас немає помилок. Це не означає, що ми живемо бездоганно. Це не означає, що у нас е, порядок бездоганний в домі чи в сім'ях наших. Ні. Але ми, власне, приходимо сюди до того лікаря, який лікує наші душі. І правильний є підхід, коли ми виявляємо ці язви перед лікарем. Коли ми кажемо, Господи, оце мене турбує. Я не можу це подолати сам. І, власне, що відбулося там у домі оцього Закхея? Відбулася велика переміна. Переміна відбулася в серці. Бо Закхей промовив такі слова: Господи, коли кого скривдив був чим, поверну четверо. Половину свого маєтку віддам убогим, а якщо скривдив когось, поверну четверо. І ось уявіть собі, оця переміна в серці оцього е, користолюбивого чоловіка відбулася. Коли відбулася? Коли Христос прийшов у його дім. Сьогодні ми, дорогі во Христі, брати і сестри, можемо собі міркувати, щасливими були ті люди, які жили в часі місійної служби та перебування тут на землі Ісуса Христа. Але Христос сказав своїм послідовникам, і ці слова стосуються і нас з вами. Я з вами, каже Господь, по всі дні, аж до кінця світу. Далі ще є дуже місце цікаве в Священному Писанні, де Господь каже, призови мене в день печалі, і я почую тебе.
Ці місця Священного Писання спонукують нас до того, що Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми можемо і сьогодні Його прикликати до свого дому. Ми можемо і сьогодні прийти до Нього, і прийшла до Нього блудниця. Ми можемо сьогодні виразити чи виявити все те, що є недобре в нашому житті. І Господь готовий силою Духа Святого допомогти нам у тому, щоб визволитися нам від тих чи інших гріховних пороків. Каже, сьогодні спасіння прийшло на цей дім. Йдеться не про стіни дому, йдеться про тих, хто живе в цьому домі. Не написано, чи Закхей був сімейним чоловіком, чи в нього була дружина, діти, можливо, і внуки. Ми не знаємо цього, про це не написано, але написано, що на дім цей, тобто на всіх, хто живе в цьому домі, прийшло спасіння. Чому прийшло спасіння? Тому що туди завітав Христос, а після того, коли завітав Христос, відбулася переміна в серці Закхея, господаря дому цього. І коли відбулася оця переміна, тоді в серці людини вже господарем є хто? Господь. Кожен із нас, дорогі у Христі, без виключення, має свого господаря, на якого працює. І дуже добре, що цим господарем є Господь Ісус Христос. Господь каже в останній книзі Біблії, ми про це читаємо в Об'явленні Іоанна Богослова: ось стою біля дверей і стукаю. Господь ніколи не вривається силою ні в чиє життя, ні в чиє серце, ні в чий дім. Господь може прийти лише туди, де будуть відкриті двері твого серця, твого дому. І, власне, дуже важливо є, щоб у цьому євангельському читанні, яке щойно було прочитане, ми звернули увагу на це прагнення Закхея. Він дуже цього хотів. Спасіння не може відбутися у нас без нашого бажання. Тобто, коли ми цього не будемо хотіти, коли ми до цього не будемо прагнути. Чому так важливо, каже, я йду до церкви, бо я не йду до церкви, я хочу, бо я не хочу, я молюся вечором, бо не молюся вечором. Суть навіть не в тому, ходиш ти чи не ходиш, молишся ти чи не молишся, але суть в тому, що є в твоєму серці. Чому ми приходимо сюди? Тому що це бажання нашого серця. І ось, власне, коли ми маємо це бажання, і ми горимо цим бажанням, коли ми приходимо до Христа із оцим бажанням, тоді ми не залишаємося поза увагою. Чому? Тому що ми бачимо це з сьогоднішнього євангельського читання. Це не притча, це не алегорія, це реальність. Господь замітив Закхея, тому що Закхей прагнув того, щоб побачити його. Якщо твоє серце сьогодні спрагле, прийди до Христа, і Він тебе замітить.
І якщо ти сьогодні маєш потребу в Христі, прийди до Нього, і Він прийде у твоє життя. Но якщо в тебе цього бажання нема, ти йдеш, бо всі йдуть. Ти так робиш, бо так всі роблять. Ти так чиниш, бо мама сказала, треба йти. Коли ти це робиш на мус, коли ти заставляєш себе, в кінцевому результаті не буде нічого з цього. Тому обов'язково розбуджуємо в своєму серці оце бажання прийти до Христа. І далі ми маємо розуміти, що ми, Новозавітня Христ... Церква Христова, відрізняємося від всіх інших спільнот чим? Тим, що ми рухаємося в силі Духа Святого. Кожен, хто приходить сюди, він приходить не інакше, як Дух Святий привів його. І сподоби Господи, як мені хочеться, як я прошу про це Господа, щоб Дух Святий керував нашою церквою, щоб Дух Святий торкався сердець людей, щоб Дух Святий діяв в житті церкви як спільноти і кожного з нас зокрема. Це дуже важливо. І тому, коли немає Духа Святого, церква стає мертвою організацією. Церква стає мертвою і непотрібною, тому що мертві бджоли не гудуть, тому що мертві душі нікому не потрібні. І тільки тоді, коли ми стаємо живими, тільки тоді, коли свічник Божий загорівся в нашому серці, тільки тоді, коли оцей вогонь Боже, Божого Духа Святого горить в наших серцях і рухає нами, і спрямовує нас до добра, до служіння Богові, до творення богоугодних справ. Оце говорить, що ми живі. Чому Господь каже до служителя церкви, в об'явленні ми читаємо, там є звернення до семи церков, ти думаєш, що ти живий, а ти мертвий. Як це страшно. Як страшно почути від Господа, що ти думаєш, що ти живий, а ти мертвий. Як мертвий? Та я ходжу, рухаюся. Це фізичне твоє існування коротке. А от живий є той, хто рухається в силі Духа Святого. Живий є той, який керується вірою. Живий є той, який спішить до Господа, який розуміє, що земне життя є коротке, а далі що? А далі вічність. А якою буде ця вічність, якщо життя було наче сон, якщо життя було як життя мертвого, а не живого? Звісно, що вічність буде не з Господом. І тому дуже важливо, дорогі у Христі, і ми всі маємо цього прагнути. Не тільки прийти до Господа просити, дай Господі здоров'ячко, дай Господі добру долю, дай Господі успіх у бізнесі, дай Господі перетнути кордон, дай Господі те-то і те-то і те-то. А ревнуймо, просімо Господа про те, щоб вогонь Духа Святого горів в наших серцях. Щоб коли прийде ота непрошена гость смерть, І розлучить наше тіло із духом, щоб дух, як голуб, що влітає із клітки, полетів у оселі Небесного Отця. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, і це можливо тільки тоді, коли людина живе і рухається у силі Святого Духа. Тому Божої благодаті вам, а Ісусові слава навіки. Амінь. Христос рождається!